Дидактична гра "Четвертий зайвий". Потрібно, малята, знайти один зайвий предмет із чотирьох. Що тут зайве, малята? Гелікоптер – оце повітряний транспорт, а все інше наземний. Що тут зайве, діти? Так, шапка, бо все інше то сумки. А тут що зайве? Так, а тут зайві ботинки, бо це взуття, а все інше одяг. Що тут зайве, діти? Так, зайвий грибочок, бо все інше то квіти. Тут що зайве? Так, зайва мишка, бо все інше то свійські тваринки. Тут що зайве? Банан, бо все інше то ягоди. Що тут зайве, дітки? Так, квіточка, бо все інше то дерева. А тут хто зайвий? Ведмедик, бо всі інші живуть у теплих країнах, а ведмідь у нас. Тут хто зайвий, дітки? Курчатко, бо всі інші то тварини, а курчатко це птах. Тут хто зайвий? А тут зайва собачка, бо всі інші то птахи, а собака тваринка. Тут хто зайвий? Так, тут зайвий цвіркунчик, бо він комаха. Хто тут зайвий? Так, кактус. Кактус – це не іграшка. Тут хто зайвий? Каченя, хоч він і плаває, але він птах. Що тут зайве? Так, бейсболка, бо це одяг. Тут що зайве, малята? Ведмедик, бо це іграшка, а все інше то меблі. Дякую вам за увагу. Гадаю, вам було цікаво. Бажаєте з нами ще погратися? Підписуйтесь на наш канал. Чекаємо на нові зустрічі!